Доброго ранку, любі мої хлопчики та дівчата. Вітаю вас! Малята, подивіться, яка чудова пташка до нас прилетіла. Вона хоче сповістити нам гарну новину. Холодна та сувора зима закінчилася. Настає інша пора року, тепла та сонячна. А пригадати і назвати цю пору року вам допоможе загадка. Тож послухайте уважно. Сонечко ясне пригріло, швидко тане білий килим. Клен радіє, певно зна, в гості йде до нас. Правильно, малята, весна! Раніше, коли була пору року зима, все було сумним та невеселим і вкрито білим снігом. Коли приходить пору року весна, все потихоньку змінюється навколо. Дні стають довші, ночі коротшими. Небо стає ясним і блакитним. Сонечко стає яскравішим і теплішим. І своїми теплими промінцями огортає землю. Стає тепло, а снігу стає все менше і менше. Він зникає. Дітки, а скажіть, будь ласка, чому зникає сніг? Правильно, дітки, він розтає. А чому сніг розтає? Вірно, тому що стає тепло. А сніг не любить тепла. На що перетворюється сніг? Правильно, дітки, на водичку. Діти, вода перетворюється на струмочки. Вони біжать полями, лугами і навіть вулицями. Від води і тепла прокидається вся природа. Дерева, кущі, починає зеленіти травичка. З'являються перші весняні квіти. Повертаються птахи з теплих країв. Починають будувати свої гнізда. Співають пісні, радіють весні. І тварини прокидаються від зимової сплячки. Малята, пригадайте, а хто спав узимку? Правильно, малята, це ведмідь та їжачок. Вони прокидаються, весні радіють. Малята, а давайте пограємо у гру «Де зима, а де весна?» Малята, ви уважно розгляньте картинки і скажіть, таке буває зимою чи весною? Будьте уважні, починаємо. Перша картинка. Зображена зима чи весна?
Правильно, це зима. Дітки, а пташка висиджує пташенят зимою чи весною? Правильно, весною. Дітки, а дерева квітнуть взимку чи весною? Так, правильно, весною вони квітнуть. Діти, а кататися на санчатах коли можна? Весною чи зимою? Так, правильно, взимку. Ведмідь спить у барлозі весною чи зимою? Так, вірно, він спить всю зиму. А посадити молоде дерево можна зимою чи весною? Так, правильно, весною саджаємо дерева. Діти, а сніг летить весною чи зимою? Звісно ж, зимою. Дітки, а підкажіть, будь ласка, коли розтає сніговик? Правильно, весною. А чому весною? Бо весною стає тепло. Малята, ви молодці, ви чудово впоралися. Діти, а про яку пору року ми сьогодні з вами говорили? Так, правильно, про весну. А яка весна? Сонячна, тепла, яскрава, різнокольорова, весняна. Молодці, дітки. Діти, а сонечко яке весною? Правильно, сонечко яскраве, тепле. Дітки, а підкажіть, будь ласка, які тварини прокидаються навесні? Так, вірно, це ведмідь та їжачок. Діти, на сьогодні наше заняття завершено. До побачення, до зустрічі!